Вітаю, друзі! До Полтави завітали наші партнери – Польський центр гуманітарної допомоги та Всеукраїнське об'єднання «Українські рубежі». Ми раді вітати пані Тетяну та нашого польського друга Марчина. І вже зараз ми вирушаємо на станцію швидкої допомоги, де будемо передавати теплі ковдри та інші медичні препарати.
До нас сьогодні завітав польський, польський центр міжнародної допомоги. Привезли нам гуманітарну допомогу, так і ось сюди термоковдри. Дуже вдячні за допомогу, тому що на вулиці в нас зараз холодно, зима. Ми ними дуже часто користуємося, особливо для травмованих пацієнтів. Тоді, коли Д Т П за участю пішохода або за участю автомобілю. Вони дуже нас виручають. Дуже щиро вдячні вам за допомогу.
Вітаємо сьогодні у рамках гуманітарної допомоги. Ми привезли в Полтавську область до швидкої допомоги термоковдри, які потрібні людям, які сюди потрапляють.
Воно так піде, там там Надо, значить,
Дай Бог, щоб їх було менше, щоб були, вони всі були здорові і найшвидшої перемоги.
Малому, щоб в воєнкоматі повестка явить. Ну, голову кого переписати.